Якого чорта в Україні досі працюють дипломатичні представництва Росії? Якого чорта у нас досі є Сбербанк Росії і досі левова частина українського бізнесу, в тому числі і ті компанії, які є монополістами, досі працюють в Україні і не є націоналізованими? Це риторичне питання, і відповідь на нього насправді є. Відповідь полягає в тому, що українська влада не хоче захищати власну країну.
Вы на чьей стороне, блядь? Ты что, долбоёб?
Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной, и бывший избитком. Никто не выжил, все сгорели, все Путин, Путин и Собчак, и у стены кремлевской ели сгорели охуенно так. Москва по ком понятно.